Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А якщо ви вперше завітали на мій канал, то я Аня із Закарпаття. Мені 35 років, знімаю лайфстайл-влоги. У нас з чоловіком четверо дітей, троє старших, то Танюшка, найстарша доченька, їй 16 років, є ще Сашик у нас середній хлопчик, йому 14, і Віталік футболіст, йому 12 років. І кілька місяців тому, а точніше майже 4, я народила ще одну дитину, то Софієчка, дівчинка, і вже 9 числа їй буде 4 місяці. Старші дітки більш зайняті своїми справами, їх рідше видно в моїх влогах. Ну, а Софієчка, вона маленька, завжди зі мною, тож найчастіше у влогах можна побачити саме її. І тепер приступлю. Як бачите, я почала готувати. Там я в мисочку насипала ці сухарі хлібні, їх залила молоком. Тепер долью трішки, бо маловато було. Дуже люблю заливати молоком. Молоко від молока, вони такі м'ягенькі, пухкенькі, оці котлетки. Котлетки готую в духовці. Вбила тепер 2 яйця. Фарш у мене десь кіло 300, ну коли скільки, від кілограма. Менше кілограма не беру, бо тоді маленькі получаться, зжаряться та зовсім малесенькі. А цибульку натирала на терці, так мені більш подобається, маленькі кусочки, тоді не потрапляються, якщо відкусити чи відломити там котлетку, не потрапляються оці куски великі, якщо ножиком нарізати. Тож там цибулька, хлібні сухарі, молоко, приправи і яйце. Ну і фарш уже висипала. Тепер все перемішаю добре так. І потім ще, знаєте що, відіб'ю. Роблю так, що відіб'ю. Можна об поверхню, а можна прямо в блюді. У мене миска велика, можна і так відбити його, бачите, кидати. <laughs> В жменю набираю і кидаю, щоб воно все добре з'єдналося. Я думаю, що так краще форму тримають самі котлети. Ну і буду їх виставляти на противень. Кажу ж, я їх пеку в духовці. Такий в мене силіконовий коврик. Один раз температуру трішки більшу поставила, він у мене трішечки згорів, але функцію свою виконує дуже добре. Тож я й далі його користую, він з харчового силікону, тобто можна використовувати, ну, саме для цього він і зроблений, для використання у харчових надобностях. Так, спочатку, бачите, почала викладати кругленьке, а потім вирішила, що не буду нічого змінювати. Завжди в мене такі вони овальні, чи як яйцеподібні, чи які. Ну і так далі і роблю. Бо кругленьких, як бачите, 5 не помістилося. Я в цей противень завжди ставлю 4 ряди по 5 штучок. Ну, а круглих помістилося лише 4. І я подумала, що нема сенсу <laughs> змінювати на круглі, і знову роблю такі овальні. Тут в мене вийде 20 штучок, і я так завжди кладу, і нам якраз. І противень повний, і нам хватає. Нас же в сім'ї, ну, ще 6 чоловік, получається, ну, п'ятьом так нормально треба поїсти. <laughs> Софійка ще котлети не їсть. Випікаю їх при температурі 180 градусів і на 40 хвилин ставлю у духовку. Якщо хочу, то можна останні 10 хвилин додати температуру, щоб вони були трішки присмалені зверху. Але я не завжди так роблю. Зазвичай кладу 180, 40 хвилин і хватить. То в мене фарш курячий, тож він нормально пропікається. Софійчка, Софійка, держи. Так, молодець, молодець, бери. Бери, Софійчка. Не треба тепер, не треба. Значить, не треба тепер, так? Так, там уже котлетки готові. Такі. Там у мене персики, думаю, з них зварити компотик, бо я вчора їх купила і вони вже так гниють. Вже такі крапочки на них. Діти вже не будуть хотіти їсти, бо там, де малесенька крапочка, ще нема гнилого, прям, ну а таке. Відріжу і компотик зварю, бо діти вже точно такі не хочуть їсти. Ну і сюди переходжу. Тут у мене вишні. Так, немало вишеньки тут у мене блюдце таке величезне. І таку каструлю велику поставила, буду варити сироп.
І закладати в банки. Ку-ку. Ку-ку. Софійка. Підкладаю сюди, щоб не повернулося. Так. Мама тебе підклала, щоб ти не звернулася. Я планую, що з цих вишень мені вийде десь на 10-12, ну, в таких межах бутилок компоту. Ну, бутилки я маю на увазі літрові. І тут я налила вже в каструлю, ну, десь 5 літрів води, щоб скоріше вона загрілася, і висипаю туди 3 кг цукру. Воно буде досить солодке, тому що я люблю так, зараз побачите, як я роблю. Я не варю вишні, чи не стерилізую банки вже з готовими вишнями у банках. Ну, по-різному роблять, але я дивіться як. Банки чисті, я в них поставила вишні, розділила там, ну, по пів банки поставила приблизно. І буду просто гарячим кип'ятком, ну, цей кип'яток, прям кип'яток, як кипить в каструлі на газі, так я і буду заливати. Зараз побачите. Там, бачите, збоку в мене в маленькому черпачку оці кришки, я їх прокип'ятила, і вони також гарячі, я буду гарячими закривати. Закипів мій сироп, він такий досить сильно солодкий. Коли потім уже готовий компот, мені треба буде оцей літр розвести приблизно на 1,5 літра, щоб общого у мене вийшло 1,5 літра. Ну і дивіться, прям такий кип'яток заливаю в банку, там у мене сирі, ну, <laughs> як ще сказати, не варені, нічого там, не стерилізовані вишні. Просто так заливаю кип'ятком цим сиропом і буду закривати кришкою. В руках в мене цей чайничок, чи як, вже й забула, як називається. Ну, мірний стакан він у мене насправді. Просто він такий, що можна його і в духовку ставити, пропікати щось в ньому, тож він витримує кип'яток. І так, закриваю, бачите, просто кришку добре дотягую і все, відставляю набік. Оці банки, що закручуються, їх я не перевертаю. А якщо б я з закаткою робила, звичайні банки, що закатуються, кришки закаточні, то тоді відразу перевертала б, щоб добре упарилася кришка. Ну, а ці чомусь не знаю, Вроді так знаю, що не можна відразу перевертати, тож я не перевертаю їх відразу. Ну і все. Так всі баночки я позаливаю оцим сиропом. І потім, коли вже усе зроблю, відставлю їх, закутаю. Тоді вже потім буду їх перевертати кришкою донизу, вкутаю в якесь одіялко, і так вони в мене добу постоять, щоб довго трималися гарячими, щоб добре відпустили вишні колір. Я люблю, щоб було гарно червоне. Не знаю, може напишіть мені, якщо хтось інакше робить, але я люблю, мені так зручно, бачите, як це швидко. Ну нічого, ніяких зайвих. Наприклад, у мене сестра робить так, що вона варить сироп, потім в сироп висипає вишні, потім їх звідти забирає, потім їх розбирає по банках. Ну, коротше, для мене то <laughs> мені видиться, що тут так багато лишньої роботи. Ну, я роблю так.
J'ai passé l'âge pour être juste ta belle, je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum, fais de moi ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux ça le fait mieux, toi et moi c'est le feu, mais dessus c'est dangereux. Je pouvais pas trouver mieux, on me dit que t'es pas sérieux, me prends pas pour un jeu. Est-ce que je dois méfier de toi plus que les autres? Ton cœur me veut mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses, non. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro.
Так, що, Софієчка, пішли. Ідемо з Софійкою на покупки. Тут у мене список, блокнотик, бачите, тримаю, бо вічно все забуваю, що мені треба купити, тож вирішила собі виписати. На дворі сонце пекуче, тому так легко одягнуті. Дощі вже минули. В хаті темно, все позакривано, вікна зашторені, <laughs> щоб сонце не поступало. Так що, не знаю, може вам щось десь познімаю, подивлюся. Ку-ку! Софішка! Так, не знаю, як так правильно. Ой, не вдається мені поставити, щоб нас обох видно. Софійка, подивися, будь ласка, туди, туди, туди. Ку-ку. Не виходить. Ку-ку. Ми вже вирушили. Софійка там позаду. Софійка грається з мішкою своїм. Дуже любить <laughs> цю ігрушку. Вона в нас завжди в машині, коляска завжди з собою. Тому що вдома коляску я не дуже користую, так що я її майже не вибираю з машини, завжди з нами возиться. Поїхали. Я вже повернулася, не вдалося вам познімати, де ходила. Незручно було з Софійкою на руках, знімала лише коли брала авокадик. Ну і там взяла і батат. Що купила? В основному я йшла за порошком. У мене закінчився порошок, не маю чим попрати одяг. Взяла багато, взяла дві таких пачки і один іще такий, бо потім зручно мені пересипати в оцю коробочку.
А посуд мити в мене закінчилось, коколіно взяла і взяла ще такий дитячий. Буду вже пробувати Софійці одяг прати із ополіскувачем. Так, для чоловіка гель, а Танюшка просила дезодор для неї. Ну і що купила вже із їжі? Два батони таких ми любимо, пиво чоловіку. О, і я можу також стаканчик випити. А грецький йогурт такий дуже люблю, він зовсім без цукру, хороший, 10% жирності. Ковбаса, сирочки плавлені, твердий сир ми ще маємо, тож не брала його, філешку, капустинка, укропчик, картопелька молода, може зварю з укропчиком і солоденька. А десь іще, о, ага, приклала. І ще лохинку взяла. Це вже наша місна. У нас в місті вирощують, як, наприклад, ми полуницю вирощуємо, а наші знайомі, ну і не лише наші знайомі, багато хто вирощує і лохинку. Така вона не дуже велика, але з наших полів нам приємно їсти наше місне. Так що такі покупочки сьогодні в мене були. І буду закінчувати. Їсти в мене є багато там. І я сьогодні вже нічого не буду готувати з цього, це хіба вже завтра буде в мене що приготувати. А Софійка, ми прийшли з нею, вона <laughs> вже цицю поїла, поцьонькала і знову заснула. В дорозі вже трішки поспала і тепер ще досипає. Так, що? Рада була познімати трішки. Люблю, цілую, обнімаю вас. Всім пока-пока. Не забувайте ставити лайк, пишіть. Може, щось маєте бажання, то пишіть. Софієчка прокидається. Софіюшечка. Софіюшка. Мамина. Ку-ку. Ти виспалася? Золоте сонечко. Виспалася? Ай, та ти молодець. Ай, молодець. Мамина. Золотонечка. Правда? Бачите, я її так зайчиком Підперла, щоб вона не скотилася. Думаю, поки я познімаю вам, що купила, ще скотиться в мене на підлогу. Ще такого не було, ну але все ж вона вже росте, вже чим далі, тим ближче до того часу, що може їй скотитися. Так що я так її зайчиком підперла. Софійка! Ку-ку! Маленька! Маленька! Всім пока-пока!